В Ірпені відбувся турнір з петанку «Ірпінь нескорений» на честь третьої річниці визволення Ірпеня від російських загарбників. А розпочався він з хвилини мовчання за тими, хто склав голови за нашу свободу.
39 добровольців, не військових, загинули, захищаючи Ірпінь. Честь їм і хвала. Завдяки їхньому подвигу ми зараз тут стоїмо. 24 лютого я взяв власну мисливську рушницю, 6 набоїв на качку і приєднався до найкращого командира добровольців Олександра Григоровича Маркушина. На весь Ірпінь нас було всього 200 чоловік. 200 титанів, які зупинили кацапів.
Турнір видався доволі таки представницьким. У ньому взяли участь 14 команд, у які входили такі знані в Україні петанкісти, як Дмитро Бугай, Сергій Бабяк, Владислав Годованець, Сергій Курдибаха, Владислав Черевань, Дмитро Кияниця та багато інших вже маститих і таких, які роблять лише перші кроки у цьому спорті. До слова, наймолодшому учаснику турніру Максиму Перевертню 7 років, але він зі своєю командою зумів обіграти багатьох старших гравців. У цьому і є особлива привабливість петанку. Він не має жодних обмежень, в тому числі вікових і гендерних. Після двох кіл протистоянь перше місце здобула команда Сергія Куцова, друге – Павла Маліка, третє – Сергія Курдибахи. Четверте місце посіла команда Антоніни Кліперт петанкового клубу «Ірпінь». І це серйозний успіх наших земляків, з яким їх щиро вітаємо. Окремо варто відзначити і виняткову організацію турніру, яку забезпечили учасники петанкового клубу «Ірпінь». Фактично, ці змагання стали відкриттям літнього петанкового сезону в Україні 2025 року. Попереду ще багато протистоянь і перемог.